І знову АТБ. АТБ не дає нам спокою сьогодні, да? Я вам в першу чергу хочу подякувати за всі ваші коментарі, які ви написали мені в огляді АТБ, коли я знімав продукти. Дуже багато коментарів із вдячністю, що ви мені дякуєте. Я їхав, ну, розчулився, що стільки багато людей пишуть, а мені так, мені дуже приємно. Дякую дуже вам за це, я вам дуже-дуже вдячний за цю підтримку. Величезне вам спасибі. АТБ, побутова хімія, подивимось з двадцять сьомого серпня по друге включно вересня. Покажу найкращі знижки на той чи інший товар. Дякую за коментарі та за вподобайки ваші. Зі знижкою зараз порошок. Написано, що спробуй покращену формулу про ваш кіло п'ятсот. Універсальна формула сімдесят три гривні та тридцять копійок. Порошок Персіл вагою кіло двісті, сто вісімдесят гривень та сорок копійок. Зі знижкою порошок Tide Color кілограм вісімсот за сто сімдесят дев'ять гривень. Зверніть увагу, ось цей великий Савекс об'ємом півтора літри, зараз хорошою знижкою сто двадцять дев'ять гривень. Також хороша знижка на Silan Sensitive, літр чотириста за сто п'ятдесят дві гривні. Сілан Ароматерапія сімсот сімдесят мілілітрів сто вісім гривень та сорок копійок. Перволь в АТБ, літр двісті шість гривень та тридцять копійок, є для чорного, є для кольорових речей та відновлення аромату. Розібрали ось цей гель для прання, шим для кольорових речей, літр вісімсот, сто двадцять чотири гривні. Так, про ваш універсальна формула. <clears throat> Вибачте, універсальна формула. Сьогодні стільки говорю, що вже горло мене взагалі не слухається. А про ваш універсальна формула вагою два сто, а гель для прання вісімдесят три гривні. Порошок для прання Лоск вагою два кілограми чотириста грамів, майже двісті сімдесят чотири гривні. Персіл Експерт Колор триста грамів п'ятдесят сім гривень. Можна придбати капсули Лоск для кольорових речей п'ятнадцять штук, сто вісімдесят гривень та сорок копійок. Грюнвальд порошок вагою чотири кілограми за ціною двісті сорок три тридцять. Порошок Спліто універсальна формула, кілограм п'ятсот, автомат шістдесят вісім тридцять.
Написано, що тільки в А Т Б. Порошок кисневий відбілювач Велс кілограм. Можна використовувати в пральній машині, можна у ручному пранні вісімдесят три п'ятдесят. Аріель капсули для кольорових речей десять штук сто сімдесят дев'ять гривень. Тверде господарське мило «Розумний вибір» двісті грамів п'ятнадцять п'ятдесят. Порошок для прання Savex Premium вагою чотири з половиною кілограми чотириста чотири гривні. Гель для прання Wash and Free універсальна формула вагою два сто сто сімнадцять гривень. Порошок Savex для прання вагою три кілограми двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Порошок Гала Аквапудра триста грамів ручне прання тридцять дві гривні. І також зі знижкою порошок Автомат триста грамів тридцять шість п'ятдесят. Грюнвальд капсули для прання тринадцять штук за ціною сто сім гривень. Капсули для прання Neocolor десять штук дев'яносто чотири п'ятдесят для картки А Т Б. Wash and Free капсули дев'ятнадцять штук за ціною сто п'ятдесят сім гривень. Фейрі Platinum Plus – це таблетки для посудомийної машини дев'ятнадцять штук за двісті двадцять гривень. Для посудомийної машини Фейрі капсули двадцять дев'ять штук двісті сімдесят дев'ять гривень. Грюнвальд порошок чотириста грамів тридцять гривень та сорок копійок. Підвісні блоки для унітазу Нео дві штуки за п'ятдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок. Є декілька ароматів. А, спробуйте ось цей фіолетовий лісові ягоди, дуже класний аромат. Зі знижкою зараз літровий Доместос сто дев'ятнадцять гривень. Також в акції можна придбати засіб каченя Суперсила дев'ятсот мілілітрів за дев'яносто п'ять п'ятдесят. Каченя п'ятсот мілілітрів для унітазу вісімдесят шість шістдесят. Зі знижкою засіб для миття посуду Нео п'ятсот мілілітрів, яблуко або алоє на ваш вибір тридцять сім гривень. Фейрі в магазині А Т Б півлітровий шістдесят дев'ять гривень. Літровий Фейрі сто двадцять дев'ять гривень. Та Фейрі об'ємом літр триста п'ятдесят сто сорок дев'ять п'ятдесят.
Засіб для миття посуду Gelex дев'ятсот п'ятдесят грамів дев'яносто гривень. Засіб для миття посуду «Своя лінія» Ріо п'ятсот мілілітрів двадцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. Таблетки в бачок унітаза тридцять три гривні чотири штуки. Засіб Ріо п'ятсот мілілітрів універсальний для чищення за ціною сорок три п'ятдесят. Зверніть увагу, дуже хороша зараз ціна на Onyx Сантрігель універсальний, літровий п'ятдесят одна гривня зі знижкою. Зі знижкою засіб для унітазу Нео літровий сімдесят гривень. Зі знижкою Ріо засіб для миття стін та підлоги своя лінія один літр сорок дев'ять гривень. Аромат лимона. Містер Мускул, спрей для вікон та дзеркал вісімдесят гривень. Великий лак для волосся своя лінія чотириста мілілітрів вісімдесят п'ять гривень та шістдесят копійок. Для купання малечі засіб піна, гель а, і що ще? І шампунь п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Професійний шампунь, а, так, Романтік. А, змінили пакування, вони були в білих а, баночках. вісімсот п'ятдесят мілілітрів. А, так, біотин, є той, є той, що надає об'єму волоссю, також вісімсот п'ятдесят мілілітрів, будь-який сто двадцять чотири сорок. Пантін Прові в кожному магазині сто сорок дев'ять гривень. І в АТБ бачу також. чотириста мілілітрів, є різні, сто сорок дев'ять гривень акційна ціна. Зі знижки, зі знижкою шампуні від Schwarzkopf Gliss чотириста мілілітрів сто двадцять три тридцять. Це дуже хороша ціна на цей шампунь, найнижча на сьогоднішній день. Хто користується, зверніть увагу. сто двадцять три тридцять. Шампунь Сйоз чотириста сорок мілілітрів, також це на сьогоднішній день дуже хороша ціна, сто двадцять вісім п'ятдесят. В інших магазинах зі знижкою дорожче на двадцять гривень. Шампунь Dallas, це для пошкодженого волосся, сила п'яти драв, п'яти трав, шістдесят гривень. У мене вже заплітається язик, тому що вже знімаю. Ой, сьогодні вже багато відео зняв. Так, добре. Шампунь проти лупи триста мілілітрів, сімдесят чотири гривні та шістдесят копійок. Є лимон, є м'ята. І точнісінько такий самий, тільки об'ємом більший, сімсот п'ятдесят мілілітрів за сто чотирнадцять гривень.
Освіжувачі повітря Ріо, своя лінія, триста мілілітрів за тридцять вісім сімдесят. Також зі знижкою можна придбати освіжувачі повітря змінні флакони, балони, своя лінія, двісті п'ятдесят мілілітрів, тридцять вісім гривень та сімдесят копійок. Сільвер – це піна. Це піна? Ні, це дезодорант. Піна. А бачите, неправильно поставили. Хтось подумає, що, що зі знижкою. Не ось так от. Піни немає. Піни немає. Добре, все. Ну тут акції ті, що були а, минулого тижня, залишаються. Ні, це нова. вісім вісімдесят липучка для мух. А оці вже були. Я вам показував, тридцять дві гривні спрей проти комарів, своя лінія. І ось такий по п'ятдесят шість гривень, також проти комарів. А спіралька Рекс від комарів дванадцять штук, сорок дев'ять гривень. Фумігатор Рейд сто тридцять три гривні. Рідина змінний флакон від комарів Ірекс сімдесят сім гривень. І рідина від комарів своя лінія тридцять шість гривень. Антиперспірант Рексона чоловічий сімдесят чотири гривні. Нівея чоловічий по вісімдесят дві гривні. Кулькові дезодоранти чол-, е, антиперспіранти Фа чоловічі по шістдесят одній гривні і кулькові антиперспіранти Арк, Арко по шістдесят п'ять сімдесят. Біокон ес пе еф сорок для дітей та для дорослих спрей дев'яносто мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Зубна паста Дентал сто мілілітрів сорок п'ять гривень. Дентал зубна паста для всієї родини сорок одна гривня та сорок копійок. Зубна паста Євродент сімдесят п'ять мілілітрів від кровоточивості ясен по п'ятдесят шість гривень. Дуже хороша ціна на лістерин ополіскувач двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят гривень. Це дуже хороша ціна. Ополіскувач для ротової порожнини своя лінія двісті п'ятдесят мілілітрів двадцять п'ять гривень. Дуру гліцеринове мило тверде сто п'ятдесят грамів сорок два тридцять. Тверде кремове мило Нішель своя лінія дев'яносто грамів тридцять гривень. Тверде мило своя лінія, набір чотири шматочки п'ятдесят вісім гривень. Мило своя лінія тверде з перлинами та з е, ромашками якимось, орхідея двадцять два сімдесят.
Крем мило своя лінія, є ось таке йогуртове дев'ятсот мілілітрів і є ось така бавовна сорок п'ять п'ятдесят. Мило Дуру рідке п'ятдесят шість гривень тридцять копійок триста мілілітрів. Дуже хороша ціна на гель для душу Johnson чотириста мілілітрів сімдесят дві гривні. Найдешевша ціна на сьогоднішній день в магазині АТБ. Гелі для душу Le Petit Marseillais двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят дві гривні. Крем-гель для душу Малина. До речі, нас, наш виробник. Об'єм тут цілий літр п'ятдесят одна гривня. Чоловічі гелі для душу Фа двісті п'ятдесят мілілітрів за сімдесят одну гривню. Трішки більший об'ємом чотириста мілілітрів сто шість гривень. Гелі для душу Меладо ментолові п'ятсот мілілітрів шістдесят дві гривні. Засіб для купання малечі триста п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят чотири гривні. І далі швиденько покажу жіночу гігієну. Kotex Night дванадцять штук сімдесят дві тридцять. Лібрес двадцять штук тридцять вісім тридцять. І е, загалом е, всі, е, вся гігієна Kotex з червоними цінниками. Акційна ціна. Зверніть увагу. Так, добре. А зі знижкою підгузки Міні-Бі, підгузки трусики Міні-Бі для хлопчиків та для дівчаток сто вісімдесят вісім гривень та п'ятдесят копійок. Підгузки для дорослих від торгової марки Тена, розмір М сто дев'яносто п'ять, розмір Л двісті двадцять дві гривні. Кількість десять штук. Підгузки для дорослих Тена розмір М п'ятсот сімдесят п'ять гривень, тридцять штук в упаковці, та розмір Л також тридцять штук за шістсот п'ятдесят п'ять гривень. Вологі серветки день у день сто двадцять штук пакування за ціною сорок гривень. Рушники паперові, своя лінія. А, так, двошарові, тришарові, тришарові, сорок вісім гривень. Серветки антибактеріальні день у день сто двадцять штук за сорок три гривні. Ватні палички, своя лінія в тубусі за двадцять, майже двадцять вісім гривень. двісті штук. Серветки паперові одношарові білі, а двісті штук зараз зі знижкою тридцять три гривні. Так, ще забув сказати, ось ці ватні палички також в акції. А, розумний вибір двісті штук за п'ятнадцять гривень та сорок копійок. Елітка в акції, а, своя лінія туалетний папір, чотири рулони, двошаровий тридцять шість гривень та тридцять копійок.
Я вам показав найкращі акції. Бажаю вам приємного вечора. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.